Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Що нам показали ходові випробування в частині запаювання баку оливу трофейного танка Т дев'яносто? Це те, що ну, тут не лє, не бризкає, проте бракує чистоти експерименту, тому що от цієї от щілини, такої невеселої, якась волога все одно підганяється, причому якоюсь такою дивною геометрією. Взагалі не зовсім мені зрозуміло, як це так у нього виходить. Щось якось маститься. І, зокрема, десь там якась краплинка підбігає. Так? Тобто не дається нам стовідсоткового, стовідсоткової певності. Отам все, що перед цим забризкувало, заливало, воно відносно чисте, відносно сухе, таке, як і було. Але зараз треба оце все вичистити прям по-багатому щіточком і бензиком і повторити експеримент. Разом боремо і поборемо.